Несподівана знахідка. Надійшов день, коли вперше після літньої перерви Василько пішов до школи. Несподівано хлопчик почув жалібний писк. Під тином повзало плямисте кошеня. Василько схилився над ним. Кошеня було зовсім маленьке та вже дивилося на світ каламутними оченятами. Хтось викинув, подумав хлопчик, пропаде тут. Кошеня ткнулося носом Василькові в черевик і затихло. Ох ти ж, дурненьке, хочеш молока? Не пропадати ж тобі, маєш справу з Васильком. Зрозуміло? Василько підняв кошеня, подумав, озирнувся і сховав його в сумку. Нічого йому не станеться, якщо посидить у сумці, а після уроків додому візьму, вирішив хлопчик. Мати давно хоче завести кішку. Коли задзеленчав дзвоник і всі учні посідали за парти, до класу ввійшла синьоока дівчина. Вона була в сірому вбранні, гладенько зачесана. Перед Васильком зринув спекотний день і винесений ним кухоль з водою, до якого спрагло припала синьоока дівчина Маруся. Тільки всі школярі називали її тепер Марією Павлівною, бо вона була їхньою новою вчителькою. Ця лісникова донька. Серед десятків дитячих облич вона теж упізнала Василька. Упізнала його очі черешні й білі пір'їнки вицвілих брів. Учителька усміхнулась до хлопчика, і він зрозумів, що й вона його впізнала. Раптом почувся дивний звук. Здригнувшись, Василько схопився за сумку. Так і є. Кошеняти в сумці вже нема. Як же воно вилізло? У класі всі наче завмерли. У тиші виразно пролунало ніжне «няу». Тієї ж миті розлігся дружний сміх дітей. Школярі кинулись шукати під партами порушника спокою, і незабаром кошеня вже було на столі в Марії Павлівни. Коли в класі знову настала тиша, вчителька запитала: «Хто ж це з вас, діти, приніс його?» Василько боявся звести на Марію Павлівну очі. Отак осоромитися, та ще в перший день шкільного навчання. Ні, він ні за що не зізнається. Тільки чому це так важко дихати? Наче камінь проковтнув. Учителька чекала, але всі мовчали.
А я не думала, нарешті мовила вона, що в класі є боягузи, які бояться сказати правду. Не скажу, подумав Василько, похнюпившись, адже ніхто не взнає. Як довго тягнеться оця хвилина, хоч би вже швидше дзвінок. Ось учителька сіла за стілець, ось вона знову встала, погладила кошеня. Ну що ж, сказала, якщо ніхто не хоче зізнатись, то я візьму його собі. Яка в нього смішна мордочка, і лапки в чорних шкарпетках, а хвостик білий. Подумавши, вона промовила: а може бути, що тому, хто приніс кошенятко, шкода з ним розлучатись. Тоді я... Вона злегка відсторонила кошеня від себе, Василько підняв голову. Ні, не шкода, раптом вихопилося в нього. Я іншого візьму. Зрозумівши, що він виказав себе, Василько побачив, як насупились у Марії Павлівни брови і як вона воднораз не може стримати усмішки. І в той же час Василько несподівано відчув, що він знову дихає легко і вільно. Хтось викинув, пояснив він учительці, маленьке, пропало б, ну я взяв, а потім... Що сталося потім, зрозуміло, Василько, промовила Марія Павлівна. У тому, що ти взяв кошеня, немає нічого поганого. Я, мабуть, сама б так зробила. Тільки чого ти зразу не зізнався? Хіба ти боягуз? Ні, я не боягуз, прошепотів Василько. Мені було соромно. Пропоную виконати тестові завдання до прослуханого тексту. На кожне із запитань потрібно вибрати одну правильну відповідь. Отже, перше запитання. Василько знайшов кошеня. А. На дорозі, Б. Під тином, В. Під хатою, Г. Під кущем. Друге запитання. Кошеня було А. Плямисте, Б. Біленьке, В. Смугасте, Г. Зовсім чорне. Третє. Василько взяв кошеня. А. Щоб погратися, Б. Щоб комусь подарувати, В. Щоб урятувати, Г. Щоб кудись занести.
Четверте. Василько сховав кошеня. А. За пазуху, Б. У сумку, В. В кишеню, Г. Під пахву. П'яте. У новій учительці Василько впізнав дівчину. А. Яка розпитувала в нього дорогу. Б. Якій він виніс кухоль води. В. З якою він познайомився в поїзді. Г. Яку зустрів у лісі. Шосте запитання. Марія Павлівна була А. Дочкою вчителя, Б. Дочкою директора, В. Дочкою лісника, Г. Дочкою коваля. Сьоме. Нова вчителька впізнала Василька. А. По голосу, Б. По очах і бровах, В. По ластовинню, Г. По усмішці. Восьме запитання. Побачивши в класі кошеня, нова вчителька А. Злякалася, Б. Здивувалася, В. Розгнівалася, Г. Розгубилася. Дев'яте. Те, що Василько підібрав кошеня, викликало в учительки А. Розчарування, Б. Здивування, В. Розуміння, Г. Заперечення. Десяте запитання. До якого типу висловлювання належить прослуханий текст? А. Розповідь, Б. Опис, В. Розповідь з елементами опису, Г. Роздум.